Всім привіт, з вами Клер 92, і ми продовжуємо грати TechnoMagic 3 на сервері ShadowCraft. Я повернувся на цей сервер, тому що в мене не включається онлайн, але надіюся, це буде ще недовго. Зразу як в мене включиться онлайн, я запишу не одну, а багато серій. Ну, буду продовжувати в тому самому дусі, що продовжував. І буду знімати на онлайн. Хоч там не йде вайп, але в мене чомусь не включається онлайн. І ми будемо грати на ShadowCraft, доки не включиться. Я не знаю, з чим це зв'язано, але в мене так само було з ShadowCraft, як я його тільки скачав. Потім пару днів не включався і потім знову включився. В цій серії ми будемо крафтити генератор для того, щоб зарядити. Де вона? Кирку виверну. Так, генератор крафтиться на тантому на Оленді я вже мав 4 генератора. Так, він крафтиться з железної слитка, адського кирпича, драконього ядра, печі і все. Так, мені треба тільки кирпичів, а решта в мене все є. Так, угу. Так. Угу. Так. В мене нема. Що в мене нема? <laughs> Забув, що в мене нема. Так, треба йти на павин. Так, я скоро піду накопаю. Так. Угу. Так. Так, де тут можна накопати, блін?
Тут я не розумію людей ті, що приватять в аді територію нашу. Оп. Тут не запривачено, треба накопати адську. Опа. Зразу кварц є. Угу. Так, 11 штук кварцу є. Нормально. Небагато, але є нормально. Або, скоріше всього, я не зразу, як в мене буде включатися онлайн, не зразу, а аж після вайпу. Там через трохи буде вайп, так що, скоріше всього, після вайпу. На онлайні буду грати. Так. Home. Поспитаю зараз, через скільки тут буде вайп. Блин. А, через сколько будет вайп? Так. Ой. Забув, де воно виключається. Ай! Ё-моё! Я забув, де воно виключається. Бляха-муха. О! Тут буде через пару місяців вайп. Так, стоп, електропічка. Ну, так багато не треба. Так. Ні, в мене було. <laughs> Блін.
Так, що нам ще знадобиться? Пічки. У мене є камінь? У мене нема камінь. Я весь впустив на то, щоб в дальнішому зробити ферму резини. Так. Ну і ще кучу камню потратив на то, щоб продавали драконій за 4 драконі за стак камню. І я собі накупляв кучу драконів. Так. Тут нам не треба залізо, чекайте. Нам треба скільки? 3-4 тих. Ага. 3-4 пічки. То буде 2, 3 пічки. Нормально. Угу. Так, все добре. Все є. Так. Чик. Чик. То буде довго, я трохи, правда, туплю, але вибачте мене за це. Так, три пічки. Нормально. Але ладно, зробимо 4. Так, 4 є. Тепер нам треба тої. Драконє ядро. Драконє ядро трошки нормально крафтиться, не складно. Чик, чик, чик. Треба 4 теж штуки. 4, 4, 4. Так. Тепер драконію теж 4 штуки. Що там? Так, і алмазів. Треба 4 штуки. 9? Блін! А! Я тупанув. Блін, я потратив весь драконій. Блін. Бляха-муха, то капець. Я без серії піду Печеру там добуду. Але, блін, так лоханутись, то, блін. Блін. Це дуже погано. В нас на даний момент є 5439 то заліза. Так, беремо це, беремо це і углю кучу. Так. Будемо ставити отут. Так, генератор буде стояти отут. Зразу ось так. Отут. Ось так. Отут. Ось так. Отут. Ось так. А ось сюди засунемо кірку виверну. Що ж воно у нас заряджається, заряджається? Та, заряджається, добре. Так. Тут в сусідство по приватові є. Як то він правильно називається, забув. Блін, а забув, як називається. Якщо я не помиляюся, то я забув. Не буду вам брехати, я забув. Також він тут зробив дуже велику перестановку. Нормально. Автоматизацію все зробив. Ну, прикольно. Угу. Добре. Але я там строїв дім, мені більше сподобався, ніж той. Бо я той, правда, мав дуже багато раз. Через то, певне, мені не сподобався. Що то є?
Не знаю. Щось. Де? Алло. Генератор. А боже. Генератор. Включись. О, включився. Так, заставляємо, доки не зарядиться повністю це. Так, нам тепер знадобиться штука, що. Угу. Або як називається. Угу. Угу. Блін. Забув, як називається. Так, не тут, не тут. Не тут. Також не тут. І не тут. І не тут. І не тут. Чекайте, ну, ні. Ні, не тут. Ну, не тут плюс. Броня не крафтиться ніяк. Не тут, не тут, не тут, не тут, не тут. О! Кирка виверна. Зарядилась, ура! Тепер ми можемо, блін, вставляти в неї всякі книжки. Так, скорість 100. Так. А, отут і можна всякі книжки вставляти, щоб у нас скоріше, наприклад, на удачу, ще щось. Так, у мене тільки другий уровень. Так. Ну що ж, я буду на цьому закінчувати нашу серію. Без серії я піду в шахту, добуду все, щоб все в нас було нормально. Всім. Ой. З вами був Клер 92. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І з вами був Клер 92, як я вже сказав. Всім bye-bye.